Хочу презентувати вам чергове оновлення і запитати вас, в чому секрет марки Golf, Volkswagen, чому так їх в народі сильно люблять. Сьогодні в нас на огляді свіжопригнаний автомобіль Volkswagen Golf 5 покоління, грудень 2008 року, 1.6 MPI, вже з газовим обладнанням, встановлений в Німеччині на 16 сталевих дисках. Автомобіль не битий, не фарбований, в комплектації з кліматом. Кермо не перешите, не відновлене, в заводській шагрені. Має дуже серйозно підтверджену сервісну історію. Всі документи два власника з салону. Чистеньке домашнє авто, без царапин, м'ятин, пошкоджень, технічно без зауважень. Балон таблетка десь на 60 літрів, встановлена там, де запасне колесо. Дивіться, дуже достойний зовнішній вигляд. Якщо вам сподобалось дане авто, телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21. Дуже класний збережений варіант, народний гольф.